Хочу показати вам одне відео. Тут <clears throat> я навіть не знаю, як його коментувати.
Так, мої любі, ви мені скидали були кошти на день народження. Я всі кошти, як вам і обіцяла, я їх знімала. Тут ось вже зібралася крупненька сума. Це ми назбирали з вами за сім днів наших стрімів, друзі. Я цю суму, друзі, сняла тут близько п'ятдесят тисяч, друзі, гривень. На це ми зібрали з вами за сім днів. Я на цю суму куплю собі подарунок. Я вам, мої любі, покажу, що ми з вами, мої любі, купили. Я вам це все покажу, мої любі. І буде розпаковочка.
Да. Скажіть мені, що, що відбувається в нашому суспільстві? Суспільстві? Е, в країні війна, важка війна, жорстока війна. Війна, яка щодня забирає життя наших земляків, наших українців. Не просто так забирає, а вони захищають кожного з нас. Тим часом частина людей витрачає кошти по приколу, на розваги, не знаю, як це ще назвати. Ну, це не про благодійність, ні, це я навіть не знаю. От. Коли інші люди працюють, намагаються ще й допомагати війську, чому не всі? Чому не всі, друзі? Чому не всі? Чому таке відбувається в нашому суспільстві? Чи ті, хто донатять Діанки, хоч один з вас задумався над тим, що коли до вас постукає ворог в двері, якщо буде куди стукати, жодна Діанка вас не захистить. Вас можуть захистити лише Збройні Сили України. Ми зобов'язані їм щодня, підтримувати їх щодня. І донати на Збройні Сили України – це не про благодійність, це про внески у власну безпеку. Тож думайте, люди, що ви робите?